О, в тебе буде позивний мала. Я кажу, та ні, я кажу, я ж не мала. Кажу, мені ж вже ж я вам матері гожусь, яка я мала. От, а вони там по 2 метри ростом на мене дивляться, мала. Я кажу, ні. А потім вони такі перебирали, і ти в нас будеш одуванчик. Ні, не одуванчик, квітка. Ну, і так пішло, пішло, пішло. Тобто офіційно я квітка. А це просто, ну, побачили, от, і кажуть, ну, щоб не писати там тобі, хай в тебе будуть квіточки тут.
Чесно, з розрахунком мами, то ну, характера, да, мама не квітка. Коли попала в свій взвод, ось, то вона єдина жінка там. Ну, а квіти ж завжди охороняють, оберігають, тобто і хлопці так може дали, бо вони там її трошки охороняють, оберігають.
Кардинально змінити своє життя у 44 роки. На це здатна не кожна людина. Вона змогла. Стрілець з позивним «Квітка» викликає захоплення у кожного, хто дізнається її історію. Адже до повномасштабного вторгнення Наталія нічого спільного не мала з військовою справою.
Майже 10 років пропрацювала. З 1 серпня було б 10 років. От, і в мене була весь час одна і та ж сама посада. Я працювала у відділі розрахунків з юридичними особами. От, з приводу, і це було більше робота з боржниками.
І в неї була чисто офісна робота. Але щоб поміняти підбори на берці, це для нас було несподіванкою.
24-25 лютого минулого року. От. Оце було прийнято рішення. Але так на рік воно відклалося, ну, були свої такі сімейні нюанси, тобто треба було там визначитися з дочкою, там, з роботою. Тобто, от. Що я не могла навіть в той момент покинути Укртелеком, знаючи, що у нас частина людей просто, ну, евакувалася. От, як тільки таке стало можливість, одразу пішла.
Гордість і страх. Ці два почуття тепер зараз завжди у серці Анастасії, дочки Квітки. Спочатку вона до останнього не вірила, що мама піде у військкомат, а коли та все ж таки пішла, дівчина сподівалася, що мама не пройде медкомісію.
Ну, я то підтримала ось спочатку, але там після кожної, ну, куди вона ходила, там Нацгвардії, все інше, її ж відмовляли, бо треба кухарі і медики. Мама не кухар і не медик. Ось, і я думаю, ну, не візьмуть, то й добре. <laughs> Все інше, а потім все ж таки вона ж пішла, ну я така вже, оп, а що поробити? А вже нема що робити.
Квітка виховувала дочку сама, без чоловіка. Вона взагалі у будь-чому звикла покладатися тільки на себе, розраховувати тільки на себе. Тому пішла захищати Україну лише коли впевнилася, що її дочка закінчила коледж, влаштувалася на роботу і вже може самостійно себе забезпечити.
8 березня в 9 ранку, да, я зробила собі такий подарунок, я попрямувала в військкомат.
Всі прекрасно знають, що маму відмовляти не було сенсу, вона б нікого не слухала. Ось, тому єдине, що залишалося, це іменно підтримати тоді.
Несправедливо вони на нас напали. А це мені взагалі це не подобається, якщо щось несправедливо проходить. Тобто, несправедливо. Я завжди старалася <laughs> влізти десь там, де несправедливо, і вирішити так, щоб це було справедливо.
Брат двоюрідний мами сказав, що в мене сестра з сталевими яйцями. <laughs> Ось. Типу, що є чим гордитися в цій сім'ї.
У той день, коли Квітка взяла своє життя у військовий рюкзак і поїхала з дому, Анастасія теж ніби подорослішала на 10 років. Вона знала, що мама не зможе відсиджуватися у штабі. Вона буде готуватися йти на передову разом з усіма.
Я звичайний стрілець, це піхота. Ну, мене навчають стріляти з усього. З усього, що є в нас в озброєнні, тобто піхоти, мене навчають. В першу чергу це автомат, це те, що моє рідне таке. Та так я вже стріляла там з кулеметів, з гранатометів.
Вона говорить, людину вбивати важко, але агресора – ні.
Ми вже за 10 років рідними стали. Як це я тут в відпустці, я не побачуся з дівчатами? Звісно, побачусь.
Коли зайшла, то це було, ну, <laughs> як сніг серед ясного неба.
Плачемо, але щоб ніхто не бачив. Ну, коли довго не пише або ще щось, да, звичайно. В неї одна дитинка, нехай вже і доросла, але дитинка. Вона її одна виховувала і виховує. Тому, звичайно.
Я розумію, куди я пішла, я розумію, де я опинюсь.
От, я усвідомлюю, що я можу не повернутися звідти. Тобто я всі свої справи довела до логічного завершення, щоб воно потім просто після мене ніхто не вирішив там моїх якихось проблем чи там хвостиків. Страшно там за дочку, мені страшно за людей, котрі там зараз знаходяться. Мені страшно за хлопців, з котрими я зараз служу, що ми туди поїдемо. Мені за них страшно. За себе ні.
А от Анастасії за маму страшно. І повідомлення зранку і ввечері для них – це наче закон. Два слова іноді достатньо. Ти як? Головне, аби від мами надійшло. Все окей, жива.
Іноді не буває зв'язку, ти сидиш і думаєш, і все нормально, чи не все нормально. Я вже пишу отак от гнівно повідомлення. <laughs> Типу, давай виходь на зв'язок. Ось, бо мені не працюється і не спиться. Організм отак от робить. Хвилювання – це невід'ємна частина. А потім мама виходить на зв'язок і нормально. Можна там і поспілкуватися з кимось навіть. Ну, я мрію, щоб вона була щасливою, як і людина, як і жінка, щоб точно не хворіла мені <laughs> і подовше не хворіла.
За кожним військовим завжди є цивільні, його тил і опора. Мирні люди, у яких війна відібрала рідних і можливість бути з ними поряд. Історія Анастасії, дочки Наталі Бузань з позивним «Квітка», увійде до найбільшого у світі онлайн-архіву «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова, де зберігаються свідчення цивільних українців, які постраждали від війни. Якщо ви теж хочете розказати свою історію, залишайте її на сайті чи телефонуйте за номером гарячої лінії 0800 509 001.